На фасаді Полтавської школи номер 11 відкрили меморіальну дошку загиблому військовослужбовцю Руслану Носову. Вшанувати його прийшли рідні, побратими та містяни.
Це був мій перший п'ятий клас, п'ятий Б, з п'ятого по сьомий клас. Ми їздили на екскурсії, він був першим, цікаві екскурсії були. Запам'ятаємо його таким усміхненим, життєрадісним, кращим сином нашої країни.
Руслан Носов брав участь у російсько-українській війні у 2014 та 2015 роках, розповіла його мати Галина.
В нього була бронь, але він сказав: мамо, якщо я не піду, хтось піде за мене, а це дорога моя, і я повинен її пройти. Він служив у 16-му територіальному батальйоні міста Полтава. Вони спочатку були вони були в Балаклії на оборонному заводі, звідки возили боєприпаси на передову. Вони були під Щастям. А 15 березня 2015 року ми його зустрічали біля облдержадміністрації з квітами і з прапором.
За час служби Руслан був навідником у складі 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького, розповіла директорка закладу Анна Берегова.
Я згадую влітку цього року, як до мене завітала мама Руслана з проханням надати згоду на встановлення меморіальної дошки. І хоча наш захисник навчався в закладі освіти лише до 7 класу, але зі слів мами, він завжди з теплом у серці згадував свої шкільні роки саме в стінах нашої рідної 11-ї школи.
З перших днів їх чомусь не взяли. Вони прийшли всім своїм взводом, і коли вони підійшли до дверей, то їм сказали: бачите, хлопці, черга, от ідіть в кінці і ставайте. А вони вже прийшли всім своїм взводом, коли вони були в 14-му році в АТО. Каже, мама, мене така гордість брала, коли я дійшов до цієї кінця черги. Каже, скільки народу стояло, мене гордість брала за наших мужиків, що вони в перший же день так мотивовано всі виступили.
Загинув Руслан Носов 4 лютого 2023 року біля населеного пункту Залізнянське на Донеччині. На момент смерті чоловікові було 39 років.
Я вважаю його патріотом своєї країни, бо він зробив все, він не віддав своє найдорожче. Я дуже сумую за цим, я дуже за цим хвилююся. Але бачите, як нещадний ворог, він забирає життя самих кращих синів України. Він віддав його за те, щоб над Україною було мирне і вільне небо.
У Руслана Носова залишилися дружина, донька, мати та брат. Світлана Мастепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.